На Луцькому «Авангарді» відбувся другий міський етап змагань з легкої атлетики серед учнів п'ятих класів. За підсумками попереднього етапу 6 сильніших виборювали право представляти місто у фіналі на першості Волинської області.
Перші змагання відбулися, це в лютому перший етап був. А зараз там були в нас 21 школа приймала участь, були дві підгрупи, і з кожної підгрупи в фінал попадало по три команди. І сьогодні якраз фінальний.
Команди змагались у шести видах: човниковий біг, метання вортекса та медболу, стрибки у довжину, біг на витривалість та цікава естафета під назвою «Формула-1», що передбачала долання різних перешкод на швидкість.
Долалось не дуже легко. Ми пригали в довжину, кидали в довжину і бігали на швидкість. Це було дуже важко, дихалки майже не хватало. Дуже хочемо виграти з командою і привезти кубок до нашої школи.
Задоволена успіхами своєї команди Луцького ліцею номер 27 Тетяна Сапожнік, яка стала кращою у трьох видах. Відзначає, діти із захопленням беруть участь у змаганнях, викладаються на повну, розуміючи, що від зусиль кожного залежить спільний результат.
Дуже добре, що такі змагання проводяться, тому що це дітки тільки п'ятого класу. Від першого класу ми з ними працюємо, вони працюють і хочуть десь себе показати. І я надзвичайно рада, що нам такі змагання проводять для дітей.
Мені дуже подобаються наші результати. Ми дуже багато тренувалися, дуже багато успіхів досягали. Тому, думаю, ми сьогодні займемо перше місце.
На кожному етапі змагань панувала атмосфера азарту та суперництва. В підсумку за результатами усіх видів перемогу виборов Луцький ліцей номер 1, який і представлятимуть місто Луцьк на обласних змаганнях. Друге місце у команди 27-го ліцею, а бронзовими призерами стали учні 12-го ліцею. Цікаві та динамічні змагання захоплюють дітей, адже сприяють зміцненню командного духу, розвивають фізичну витривалість і дарують багато позитивних емоцій.
Їм дуже цікаво, відгукується позитивно. Ну і ви знаєте, завжди кожне змагання закінчується нагородами. І все-таки завдякуючи фонду Ігоря Палиці, тільки разом є медалі, дуже гарні медалі. Департамент молоді та спорту Луцької міської ради, кубки гарні за кожний етап. І перше, друге, третє місце отримують сертифікати на 12 тисяч гривень для закупівлі якраз інвентарю для дитячої легкої атлетики.
Приємно спостерігати за розвитком легкої атлетики в місті Луцьку. Все більше шкільних команд збирається на різноманітні турніри, які організовують Федерація легкої атлетики. Це результат системної роботи, це результат системної співпраці і системної допомоги усіх тих, кому не байдужий спорт. Власне, фонд Ігоря Палиці тільки разом постійно дбає за розвиток різноманітних видів спорту у нашій громаді, у нашій області. Ну і вже бачимо результат.
29 травня на цьому стадіоні відбудеться обласна першість з легкої атлетики серед п'ятикласників. І команда-переможець представлятиме Volyn уже на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться у червні у Кам'янці-Подільському.
Ольга Яцюк, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.